Всім привіт! Ласкаво прошу вас в моє нове відео. Як і обіцяла, це відео про те, як я декорую квартиру до осені. Точніше, це навіть новий формат на моєму каналі. Я буду прибирати і декорувати квартиру до осіннього сезону. Вирішила робити так, тому що я кожного разу роблю генеральне прибирання. Потім, коли я декорую, я роблю жахливий срач, і все одно доводиться після цього прибирати квартиру, тому що щось з декору сиплеться, доводиться пилососить, мить і це все робити, це подвійна робота. А так як у нас в квартирі доволі чисто зараз, ми нещодавно прибирали, то я вирішила одразу протирати поверхні і прибирати щось зайве, коли буду розставляти осінній декор. Вже дуже хочу це робити. Як бачите, позаду мене ось купа вже одягнених чохлів осінніх на подушки. План такий, що я починаю з вітальні і потім, скоріш за все, переходжу в кімнату-студію біля кухні, тому що у мене на неї цього року не такі плани, як завжди. Завжди її декорую по мінімуму, а цього року хочу зробити трішки інакше, і вам буде дивитись так цікавіше, тому що буде трішечки інший декор, ніж минулого року, тому що коли кожного року одне і те ж саме, воно втомлює. Саме для цього я іноді купую новий декор, якого в мене вже і так багато, для того, щоб змінювати трішки картинку. Не звертайте увагу, якщо що, на мій голос і на можливе шморгання носом, тому що я захворіла. Осінь тільки ще, от тільки прийшла, тільки от навіть зазирнула в віконечко, а я вже встигла захворіти, як завжди. Але нічого, я доволі бадьора сьогодні, на відміну від інших попередніх 4 днів. Мені було дуже зле, а сьогодні я бадьора і готова працювати. Знаю, що і так вже довго говорю, і всім би хотілося вже перейти до декору, як і мені, але прошу вас не пропускати саме цю частину відео, тому що це частина відео, в якій я кожного разу нагадую про донат на ЗСУ і те, що не потрібно забувати підтримувати нашу армію фінансово, тому що, на жаль, війна триває, вона не закінчилась. Дуже багато міст нашої країни ще окуповані, а на деяких територіях ведуться бої, попри те, що в більшості містах ми повернулись вже до цивільного життя і можемо собі дозволити таку розкіш навіть, тому що зараз це дуже велика розкіш, як розставляти якийсь тематичний декор. Попри це, на жаль, на багатьох територіях нашої країни триває війна, і сили оборони стримують ордівський наступ, і потрібно допомагати їм всім, чим ми можемо, і в тому числі фінансово. Тому не забувайте про донат, він може бути щоденним, буквально гривня, двічі, 10 дуже допоможуть Якомусь підрозділу зібрати на щось потрібне. До речі, можливо, ви знаєте такий канал розслідувань, як Бігус Інфо. От вони збирають до свого десятиріччя 10 мільйонів на 10 підрозділів. І потрібно скинути всього 10 гривень для того, щоб місія стала успішною. От, наприклад, якщо кожен підписник мого каналу скине 10 гривень, то буде вже така немаленька сума 13 тисяч, яка додасться до цього збору. Тому прошу вас задонатити. Я завжди залишаю стандартні перевірені фонди, такі як «Повернись живим» і фонд Сергія Притули. Цього разу залишу ще посилання в описі на цей збір. Дякую, якщо не пролиснули цю частину і послухали все, що я сказала, тому що ця частина дійсно дуже важлива. І тепер ми можемо перейти безпосередньо до декору. Коробки з моїм осіннім декором і вже одягнені чохли на подушки. Я вам показувала, до речі, ось цей свій мінімалістичний весняно-літній декор, він так тут і був. І він мені насправді дуже подобався. Не кидався в око, але створював затишок. Особливо мені подобався ось цей віночок, який я переробила зі свого осіннього на весняно-літній з сухоцвітів, але зараз мені потрібно його назад <laughs> переробити на осінній, і я цим в першу чергу і займусь, бо мені здається, що це буде найскладнішою задачею. Я тут все приготувала, в принципі, це не має зайняти багато часу, але побачимо. Якщо ви хочете подивитись, як робити такий віночок з нуля, то на каналі є у мене відео минулорічне про декор осінній своїми руками. Ви можете його завжди подивитися. Ну, ось тому, в принципі, я і не хотіла прибирати перед тим, як буду декорувати квартиру. Тепер я беру клей-пістолет і, напевне, я хочу спробувати приклеїти ось цю коробку з батарейками. Тому що минулого року вона відпадала часто і трошечки заважала.
Як на мене, то супер вийшло, як і минулого року. Ось цей YouTube канал, на який треба підписатись. Так як у нас з'явився справжній електрокамін, то дрова можуть тепер легітимно лежати тут весь рік. Тепер можна перейти до декору цієї частини. Цього року мені хочеться чогось такого, щоб було не забагато декору, але і по-осінньому. Тепер я розберусь з каміном. Я, в принципі, вже знаю, що я тут хочу робити, але спершу я хочу його протерти.
<clears throat> Голос вже сідає, тому я думаю, що до кінця відео я буду говорити ще менше. Камін я хочу декорувати ось такими лампочками, які замовила на Сінсей вже після того, як вам показала покупки осінні. І свічками, які вам вже показувала звідти ж. Я думаю, на цьому все. Лампочки доведеться кріпити на скотч, так як я не купила прозорі гачечки в Епіцентр, бо просто туди не мала часу сходити, і тому буду обережненько пробувати кріпити на скотч. Здається, що ось ці лампочки, вони пластикові, і тому навіть є шанс, що вони не розіб'ються, якщо впадуть. Так, ну що, з цією кімнатою я закінчила, мені тут все подобається. Виглядаю я, звісно, трішечки як божевільний геній, але нічого, переходжу тепер в кімнату-студію, тому що там мені, напевно, цього року найбільш цікаво буде робити декор, тому що такого я ще там не робила. Поміняла з написом на одну просто в стилі бохо. Мені здається, вона сюди більше підходить. Ви скажете, і що ж тут незвичного, поки все як зазвичай. А незвичне почнеться зараз. Хочу ось цим ось декором, точніше, декор тут тільки картина, а все інше це мій повсякденний одяг, точніше взуття і рюкзак, який я зазвичай ношу. Хочу задекорувати ось цю зону і ще, напевно, покладу туди декоративну подушку. Це наш пуф. Це наш пуф зі взуттям. Він, до речі, в таких уже осінніх кольорах, але я якось робила чисто для відео там декор, і мені сподобалось, як це виглядало, тому хочу зробити його на повсякденній основі. Не знаю, чи Приживеться він, але ось мій рюкзак, наприклад, там і так завжди стоїть, тому він там точно приживеться.
How come the stars come to shine when it's dark? From so far away, show us where we are. What makes the sun go to sleep every night? And what's it dreaming of? I wonder.
І теж щось, що я раніше не робила, я ніколи не декорувала стіл, який ось тут в кімнаті, тому що тут завжди було моє робоче місце, скільки ми живемо тут в квартирі. Але зараз я вже не працюю віддалено, відповідно, робоче місце тут не потрібно, і, відповідно, можна зробити якусь затишну композицію на столі. Для цього я буду використовувати ось цей ранер з Юска. Він з льону, і тут ще були такі золотисті зірочки раніше, але зараз вони вже випрались, і тепер він просто льняний і дуже добре підходить під осінній сезон. Я також буду використовувати свої штучні квіти, бавовну і керамічні гарбузи.
How come the trees get undressed when it's cold? And don't they miss the leaves they left behind? Could it be to make the ground shine like gold until winter comes? Until winter comes, until winter comes. It really makes me wonder.
Я нарешті дійшла до кухні, помила ось тут всі чашки нові. Це з минулого року ті, що чашки гарбузи лишились. До речі, більшість прибирання, на жаль, лишилась за кадром. І ось помила тарілочку на Сінсеї замовила. Хотіла замовити таких аж 8 для сервірування столу до приходу гостей. Але на той момент в наявності була одна, і добре, що замовила одну, тому що вона дуже маленька. Ну, це максимум десертна тарілка, а у мене, якщо чесно, для того, щоб окремі були тематичні десертні тарілки, не скільки місця, щоб це все зберігати. Тому добре, що замовила одну, можливо, буду з неї іноді їсти, вона гарненька, але більше замовляти не буду, тому що вона не дуже практична.
І сюди ще свічку додала, жовтеньку, по-перше, щоб ще було якесь затишне джерело світла, а по-друге, так симетричніше виглядає, коли тут 4 баночки, а не 3. І от що вийшло в результаті.
I've been in your waters, been knocking at your door. I know one thing for sure, I've never been so close before. It's one way or the other, no way in between. I ain't getting any younger, and you will stay forever a dream. You were truly my lover, but it was over so fast. Just one thing to discover, oh no, it was never built to last.
І я навіть трішки розклала декор в спальні, але тільки в ось цьому куточку. Хотіла показати вам ось цю всю красу, як вона виглядає ввечері, і попрощатись, але потім вирішила, що я просто зобов'язана з'явитись перед вами в такому вигляді. Коротше, ось ця штучка. Це куплена, здається, за 300 гривень в A-Shop, магазин A-Shop з аксесуарами. Накрутка для локонів. І, що дуже дивно, воно дійсно робить локони. Звісно, не такі, як після салону, але краще, ніж завжди в мене виходить зробити на вирівнювач для волосся. Бо з такою довжиною плойка просто не справляється, і тому я робила локони собі вкрай рідко, тільки на якісь події. А зараз просто можу за настроєм ось накрутити щось таке дуже смішне у себе на голові, і на наступний день Бути вже з локонами. Я на цьому з вами буду прощатись. Сподіваюсь, я підняла вам настрій своїм виглядом. Але ви не вимикайте відео до кінця, тому що зараз я покажу, як це все виглядає вночі без світла. Тут купа вогників, тому я думаю, що вам сподобається. І також не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку цьому відео, щоб YouTube не забував його просувати. Дякую вам за перегляд, бережіть себе і па-па!